Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні був нуль, майже нуль. Ну, дивлюсь, що начебто все, слава Богу, начебто ціленьке. Дуже хвилювалась. Не знаю, трохи таке листячко в нього тверде. За цей плектрантус, ну, наче ціленький, наче нічого його немає. Ой, наче все ціленьке. Пеларгонії тримаються, наче нормально. Хризантемки також всі ціленькі. Було тихо-тихо, вже знову зривається вітерець. Ну, повинен день сьогодні бути теплим. Було біло-біло вже, сонечко стало підніматися. Слава Богу, ціленькі. Бо вчора я їх не понакривала, не позаносила. Вон видно, де тільки сонечко вийшло, аж блистять. Ще мокрі тут. Роса така. Добре ж хоч вчора покосила травичку. Було тихо-тихо, моментально вітер зривається. Я вчора ж таке, я його і не виносила вчора ці, господи, гортензії не виносила, традисканції я вчора і не виносила, залишила так. Думаю, нехай вже побудуть одну ніч. То те, можливо, і померзло би. Да, влітку, як була спека, майже нічого не квітувало в горщиках, все таке тупе було. А потім пішли дощики, як гарно все повідходило і квітує, то шкода, якщо будуть морози і все загине швидко, тільки почало все саме квітувати, спека минула. А так все, слава Богу, ціленьке. Да, хризантемки ці, напевно, вже переквітають, перецвітають помаленьку. Дуже гарно квітує незнайомочка, не знаю назву, вона невисока, ця трояндочка, сантиметрів десь, ну, от вигнулася, напевно, 60, не більше. Квіточку тримає дуже-дуже довго. Така гарнюня. Видно, що ще й віній на ній є. Double Delight відкривається.
Ой, а жасмін уже все, вже відходить. То його сонце пошмалило добряче. Ага, воно вже бутони ще на Мімі Едем. Нові квіточки будуть. Ось ці також так довго трималися. Ну, можна сказати, що ще тримаються. Сама очищається, відпадають квіточки. На і та й все. Чомусь лаванда оця так тупо тут росте. Вон однакові кущики були. Не знаю, що їй не вистачає. А на сонечку дуже-дуже тепло. Ну, обіцяли тепло. 5 голубів налякало. Обіцяли нам тепло. Дивлюсь на крокус Роуз. Я вже, напевно, вам набридла з цією трояндою. Ось ці дивлюся, і від доща такі попортились квіточки, і листячко боліє, а ці нічого нема. Он листя яке. Квіточки не бояться ні дощу, ні спеки. Квітує дуже-дуже добре, дуже гарно. Ось цей кущ я обрізаю завжди. Ну, як звичайні всі трояндочки. Він наростає, я знаю, ну, метр 20 від сили, не більше. Метр 10, метр 20 і то. Це ще то, що він трішечки як розвалюється так. Але троянда дуже гарна. Дуже-дуже. Ой, слава Богу, що хоч нічого не померзло. Але то таке, то можна пережити на слідуючий рік, виросло би. Тут уже починає гарно квітувати, вже багато квіточок відкриваються. Дуже-дуже гарна троянда. Хто не знає, це також крокус Роуз. Тут я її пустила як плетисту троянду. І вона вже, ну, десь 2,5 точно є. Ой, треба тут також прибирати, повирізати багато всього. Ось, до речі, міскантус зебріна у мене є. Ось він так виглядає. Це високий. Ось листячко в нього рябеньке. А на городі у мене є такий маленький кущик. Я купувала у Меркулової Оксани минулої осені, там багато трав. І там є у мене міскантус зебріна. Бо мені писали, що за траву в мене на городі там міскантус. Яка краса. Також так ця троянда вигналася. Ну, ця, напевно, Десь метр 30 точно. Точно взяла цей рік. Ну, чомусь багато троянд, дуже ця, дуже багато троянд. Як пішли дощі, почали дуже рости після дощів. Пітуня ця живенька. Ну, все, дивлюся, живе, слава Богу, нічого не померзло. Але було біло-біло на городі. Вчора ще сонечко трошечки просушило тут все. Там видно, де мокрота, дерево дає тінь, який вітер зривається. Так було тихо, гарненько, я вранці виходила по дрова, було тихенько. Ось цей міскантус, я вам покажу його ближче. Ось, він просто зелений. Ось. І мені здається, що він навіть і... Ой, таке листя в нього якесь таке, що чіпляєшся за нього. Травичка така, кажу, листя, травичка така. Воно якесь ось таке, і посередині, наче як має таку біленьку-біленьку, де рубець, як біленька полосочка, наче світліша. Чи то мені здається, чи то від сонця. Ні, таке щось якесь, наче біла така полосочка. От. А зараз я покажу вам другі ті трави мої. Ой, тут мокро, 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 мокро. Як тут пройти? Травичку повисипала сюди, потім собі десь порозкидаю. Помідори, до речі, і перець, дивлюся, прив'яв. Нічого. Так, наче більш-менш все ціле. Патісон, ага, <laughs> прибив мороз його трішечки. Прибив. Щучка ось у мене. Ось міскантус зебріна. Маленький, бачите? Тут не дуже видно, але видно. Такі жовтенькі. Де-не-де полосочки є. Де-не-де он. Видно жовтенькі полосочки. З цією спекою так погано ці трави росли. Ось ця гарненько наросла. Ще залежить, які кущики були. І вона прийшла трохи трава така, наче підсохша була, то не вся і вижила. Оце також. Що це таке? У мене було написано, якщо не вигоріло на сонці.
Не пам'ятаю, треба глянути на відео. Також щось схоже на зебріну, ось таке. І то також міскантус зебріна, маленький, низькорослий. Ой, треба глянути на відео. У мене там є назва, я як садила, відразу зняла, як трави називаються. Декілька трав, оці, по-моєму, без назви прийшли мені. Оксана не пам'ятала, як їх назви. Ну, погані, погані вони в цьому році, спека. Покажу вам, з чого я зробила бірочки для троянд. Ось такі. Бутилочка від молока, я її зашкурила, щоб не була дуже гладенька. От, вона така от ребриста, я її порозрізала і поробила ось такі от бірочки. Пробила дірочку. От. І канатик. Не знаю, як довго буде триматися з маркером. Ну, хоча б так, а то ж зовсім ніяких бірочок нема. От, так що подивилася в інтернеті, з чого можна зробити. Понарізала, зробила. Ну, побачимо, як вони зиму перестоять. З обіду на вулиці стало так тепленько. Так, висадила я декілька троянд, покажу вам. Ось цю посадила тут, яка прийшла мені від зелено ще раніше в горщику. Скоро буде квітувати, називається Дюфт Жуель. Аж дві бірки начепили на одну. Я так і мала, в принципі, її тут посадити, ну, ще вагалася, ще її чи іншу. Але посадила таки її тут. Ось тут посадила одну троянду. Хай потім звідсіля оцей ірис забереться, барбарис також звідси забереться, пересадиться. Тут у мене йде Джульєта, трояндочка. Ну, саме головне, щоб не було пересортів. І тут у нас вувузела. Також хризантемка потім забереться. Ось ця жовта. Буде ось тут дві троянди і там третя. От. Думаю, буде гарно з трояндочками. Лаванда також ще сюди пересадиться. От такий бордюрчик зроблю. І на городі ще посадила. Зараз покажу вам. Фух, комарів повно з'явилося. Стало тепло і знову з'явилося повно комарів. І ось тут посадила, зараз покажу. Як гарно квітують ось ці трояндочки бордюрні, які я влітку купувала. Це ось ці дві однакові через одну і ось ці дві однакові. Ці зараз схожі на Лідію. Так, і ось тут висадила 5 трояндочок. Зробила ось тут у мене буде доріжка. Ось тут такий трикутничок, щось потім висадиться. І посадила тут 5 трояндочок. Тут у мене йде ой, Констанс, потім Queen of Hearts, це англійська, дві флорибунди і Easy Dust It. Потім і дві чайно-гібридні тут у мене Мері Енн. І остання тут Романтик Антик. От. Зроблю ось тут таку алеєчку з роз, доріжку. Потім спереді ще щось посадю, і ззаді так само ще щось висаджу. Думаю, буде гарно. Так, і в мене дві попало Мері Енн запаковані. Ну, я так думаю, що Мері Енн обидві. Я одну посадила сюди. Тут в мене висохла ялиночка Нідіформіс. Посадила тут троянду. Думаю, буде гарно, якщо це не буде пересорт. Ну, хоча побачимо вже, що буде, то буде. Так що сьогодні трішечки попрацювала. Слава Богу, тепленько. І вітер стих. Листя обсипається страшне. Помаленьку, помаленьку все пороблю, аби тільки було здоров'я і погода, і спокій. Так що ось такі от у нас справи. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою у вашій сім'ї. І до зустрічі у наступному відео.